Унікальна є сама пряжка двойна. Значить, коли ми продіваємо стрічку при накладанні на ногу, де потрібно більше зусилля для перекриття артеріальної кровотечі, дуже багато питань виникало, і я вдячний всім критикам, які нам висловлюють свою точку зору, за те, що вони допомагають нам вдосконалювати наш виріб. Коли ми накладаємо на ногу і при повному розлипучуванні, при розмиканні стрічки, таким чином зроблений турнікет, що він просто не розкривається. Це я потім покажу додатково, як він працює. Додаткова фіксація, щоб ми могли зафіксувати вороток. Для цього у нас є зараз такий трикутний елемент залізний. В попередніх версіях, от, наприклад, попередня версія жгута, на ньому цього немає. Для того, щоб вороток не вискакував і додатково фіксувався, ми розробили новий фіксуючий елемент, такі вусики, можна сказати, на самому трикутнику. Бієць, який буде накладати турнікет, може затягувати як в праву, так і в ліву сторону. Відповідно, елемент подвижний, його можна розвертати як в праву сторону, тобто може фіксуватися в правому вуглу. Він може фіксуватися в лівому вуглу, в залежності від того, в яку сторону закручується вороток. Люди, які привикли накладати, наприклад, кат, будь ласка, ми можемо фіксувати його зверху. Класика. Також для додаткової фіксації воротка, якщо це накладається на верхню кінцівку, розроблена додаткова стрічка. Коли радіус кінцівки менший, відповідно, у нас залишається додатковий елемент жгута. Коли затягнуто, зафіксовано, перекидається і додатково фіксується іще однією стрічкою. У такому вигляді. Сміло можу сказати, наше ноу-хау – це стрічка, на якій фіксується час. Дуже багато питань, дуже багато дебатів було. І на початку, коли ми починали тільки розробляти ці жгути, стояло питання, яким чином наносити час накладання жгута.
Одні говорили маркером, але, на жаль, не у всіх вони були, да й зараз не у всіх є. І зараз, мабуть, ще, наскільки я знаю, Міністерство оборони приймає рішення, що в кожній аптечці був маркер. Ну, це далі розмова поки не пішло. Було прийнято рішення, у кожного бійця є патрон. Це те, що безпосередньо є у кожного. За допомогою кулі, яка є на патроні, ми можемо здерти захисний шар. І от вам, будь ласка, час накладання жгута. Або іншим гострим предметом. Ну, як правило, куля є у кожного патрон. Також по ньому можна писати маркером. Ніхто не відміняв. Якщо є у вас чим написати на цій стрічці, це можна зробити будь-яким іншим предметом. Ну, це такий короткий обзор.